Доброго дня! В цьому відео хотів би попередити вас, що в нас закінчуються тарільчаті колони в склі. Немає скла, скло буде через місяць десь приблизно. Тобто, дивіться, яка ситуація. Ви, якщо на сайті під товаром є ще позначка в наявності, ви ще можете замовляти. Якщо вже воно пише немає в наявності, значить, треба буде почекати. Люди, які хочуть робити ароматику, ми робили недавно акцію, давали по 20 штук тройок і четвірок, люди просто їх розмели буквально там в 2-3 дня. І на сьогоднішній день я теж роблю таке попередження, щоб ви були в курсі, що ну, десь через місяць ми вже будемо готові поставляти в таких великих кількостях. Прийде скло, скло ми заказуємо з Китаю, тому все робимо самі, тільки скло з Китаю. Тому от така ситуація. Майте це на увазі, зверніть на це увагу, і люди, які хочуть робити ароматику, поспішіть, ну, але я не обіцяю. Тут вже я не обіцяю, тому що так само, як я і не обіцяв з акцією, скільки вона буде тривати часу, я попередив людей, дав відео, дав інформацію, і люди, які зорієнтувалися швидко, вони собі придбали досить дешево такі тарільчаті колони. Бажано, щоб ви брали іменно на 4 рівня, тому що 4 рівні якраз дають от той очищений класний дистилят. Він ще не збіднений по ароматиці, але вже більш такий чистий, тому що класика то є на трьох рівнях роблять, получають в кінцевому результаті 75 градусів дистилят, його лиють тоді в бочку, і в бочках вже треба тримати довго його. А на чотирьох ви получаєте практично 82-83 градуси дистилят, він вже такий класно очищений, не збіднений по ароматиці, і ви його залиєте в бочку, і ви через рік вже получаєте дуже класний кінцевий продукт. До тих колон ще беруть, от в нас такі тридцятки ми робимо, ми одні робимо тільки такі тридцятки. 30 висоти, 30 сантиметрів ми робимо четверки царги і тройки царги. Вони з ніпелем, тут такий під термометр. Дуже удобно, тому що людина собі може робити спирт-колону з того, тобто перевертаємо вверх дном, цей хрестик тримає пиж і зверху тримається на тому пижу СПН. Тобто у вас все працює так, як має бути, і так далі. Також дивіться, було би добре, якби ви собі ще брали такі малесенькі царги, маленькі такі, 4 см. Вони є з ніпелем таким, ніпель-гільзою, ми вваруємо його. Вони дуже добре, якщо, допустимо, ви використовуєте тарільчату колону, і ви собі взяли отакий маленьку царгу, і вам тут термометр вставили собі, і ви собі орієнтуєтеся по температурі, яка у вас ситуація проходить. Це теж немаловажно і дуже такий зручний вузол, який дає вам дуже багато інформації по перегонці. Ось така ситуація. Я буду на сьогодні закінчувати. Ще раз звертаю увагу, дуже мало залишилося оцих колон. Так що є можливість, не думайте, просто беріть. Тому що хто його знає, що буде через місяць, яка буде ціна на мідь, і так далі, і так далі. Тобто ціни сьогодні міняються дуже швидко, і через місяць вже та колона може коштувати і в 2 рази дорожче навіть. Тобто, ну, ніхто вже сьогодні прогнозу не дасть. Удачі всім, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.